Нові пригоди Мальвіни. Суддю з таким іменем пограбували в елітному містечку під Києвом. І вона не одна. За останній місяць озброєні злодії навідались до щонайменше трьох служителів Феміди. Про кримінальну увагу до електронних декларацій Ольга Василевська.
Тихий суботній ранок в елітному котеджному містечку під Києвом. Розмірене життя в так званому царському селі перервала озброєна банда, яка вдерлася в цю домівку. Суддю Вищого господарського суду України Мальвіну Данилову та її бойфренда зв'язали троє озброєних чоловіків. Сусіди кажуть, винесли близько півмільйона доларів, травматичний пістолет та рушницю.
А це опять новости. Тоже зброєю вже полетіли. Теж кажуть, три чоловіки.
У понеділок зранку слідів насилля над суддею на подвір'ї вже не видно. Лише табличка про злого собаку попереджає, що появу злодіїв тут передбачали, але не запобігли. А це правда, що у вас сталося пограбування в суботу? Як не знаєте? Ви ж тут живете. В електронній декларації Мальвіни Данилової цього будинку немає, хоча іншого рухомого та нерухомого майна й готівки чимало. Більшою частиною грошей володіє син судді, приватний підприємець. Сама Данилова погодилася поговорити з ТСН, але не на камеру. Розмова відбулася в коридорі Вищого господарського суду. Суддя пояснює, злочинці забрали кревні її цивільного чоловіка, хоча полювали на неї.
Вони слідкували, вони знали, я просто зустрічаюся з чоловіком. Вони знали чітко, що я суддя, повністю увага була тільки до мене. Тобто вони знали, коли я приїжджаю, вони шукали мою сумку.
Суддя стверджує, напередодні над будинком літали дрони. Вона думала, що їх запускають стежити за міністром фінансів Данилюком, який живе поряд, та цього разу полювали не за ним.
Вони зв'язали нас лицом в подушку, затвор передернули.
Всьому виною електронні декларації, так вважає голова Ради суддів України Валентина Симоненко. За її статистикою, Мальвіна Данилова вже третя пограбована суддя з моменту оприлюднення електронних декларацій.
Це відбулось буквально через тиждень після того, як декларація була оприлюднена, тому що до цього часу, в принципі, всі, хто знав цих суддів, вони знали їх і статки, і майно, і нічого такого не відбувалося.
Керівники судових органів самоврядування натякають, що інформацію з електронних декларацій варто було б закрити, особливо щодо готівки. Інакше всі, хто, поклавши руку на серце, задекларував уміст тумбочок в групі ризику.
Вся декларація відкрито. От, якщо хтось хоче дуже знати, де живе конкретний суддя, то проблем цьому абсолютно ніяких немає.
Поліція крики суддів «наших б'ють» не сприймає. Кажуть, окремої статистики стосовно суддів жертв розбоїв не ведуть.
Оскільки у нас по області нападів було на декларантів, ну, принаймні за цей місяць таких нападів я не знайшов.
Але після кампанії з оприлюднення електронних декларацій кількість розбоїв по Київській області справді зросла майже на третину порівняно з минулим місяцем. Ольга Василевська, Тетяна Боковня, Павло Мяснов, ТСН 1+1.